Закарпаття — край вишуканого вина, смачного сиру та справді дикого натурального меду.
Мед є чудовим доповненням інших уже достатньо відомих продуктів, які є крафтовими і виробляються в Закарпатті. Це традиційні вина і це традиційні уже сири, бринза, бриндзя. Поєднувати, зокрема, в прикуску той же самий витриманий якийсь крафтовий сир з медом і смакуючи чудовим домашнім сухим або якимось іншим витриманим вином, оце поєднання, звичайно, для туриста є унікальним, і цей колорит смаковий і запам'ятається туристами на все життя.
Закарпатський мед нещодавно, як і вино та бриндзя, гастрономічні принади краю, отримав географічне зазначення. Це вкотре засвідчує високу якість та його неповторність.
Мед Вейріха – це мед з географічним зазначенням. І він буде якраз однією з таких унікальних родзинок взагалі закарпатських медів, оскільки будь-де в Україні ця рослина так масово, як в Закарпатті, не росте. І клімат, і умови роботи, життя бджіл, зокрема, і порода бджіл, і всі інші умови тут сприяють для того, щоб саме цей сорт меду ми могли отримувати. Цей мед ми збираємо в окремий період року, тобто потрібно пасіку дуже вдало розташувати в потрібному місці і в потрібний час.
Весняний, літній чи осінній, закарпатський мед має тільки йому притаманний колір, світло-темно-бурштиновий та сильний і довгий аромат. У ньому нотки стиглих фруктів та пікантний післясмак. Саме за цим на Закарпаття їдуть туристи.
З кожним днем, з кожним роком ми думаємо і бачимо, що люди не тільки думають про мед як гастрономічний продукт, а як і туристичну локацію. Людям цікаво, як ті бджоли живуть, як вони працюють, і це все ми їм показуємо і розповідаємо.
Та отримують гості краю значно більше: тематичні медові лекції, різноманіття атракцій та інтерактиву, дегустації, відвідини зразкових медових домів.
Коли проводимо лекції, то я завжди питаю, на вашу думку, який саме корисніший мед? Ну і, знаєте, такі різні є відповіді. Починають перераховувати саме сорти меду. А я кажу, ні, саме корисніший мед – це натуральний. Це має бути дуже хороший пасічник. Пасіка має стояти в дуже хорошому місці, а у нас, знаєте, склалося все. У нас є дуже хороше місце, це є Закарпаття. І це вже, знаєте, за замовчуванням. Все склалося.
Карпатські бджоли не тільки збирають найкращий нектар та роблять найсмачніший мед. Вони ще й лікують.
Дуже багато є локацій, де люди можуть, прийшовши відпочивати на Закарпаття, трошки полежати і оздоровитися на самих лежанках, вуликах.
Апітерапія має безліч методів, одним із них яких є сон на вуликах або вуликотерапія. І унікальність цього методу полягає якраз в мікровібраціях, в біополі, генеруванні тепла великою бджолиною сім'єю. І позитивними ефектами від цієї апітерапії є, звичайно, покращення роботи серцево-судинної системи, нервової системи, підвищення рівня імунітету, протизапальна дія, профілактика захворювань легеневих.
Така кімната, як ця, вона, можу сказати точно, що вона єдина в Україні. Єдина. Воскова пластинка це відновлює і зберігає людську активність. В цілому кімната, вона діє енергетично і біологічно на людину.
Акцент на медовій темі та розбудова великого закарпатського медового шляху – завдання, над яким зараз активно працюють місцеві пасічники та обласна влада. Це буде ще одна принада, яка спонукатиме туристів відвідувати найзахідніший регіон України.
На Закарпаття люди самі приходять відпочити, подивитися на нашу гарну природу, і цей елемент бджільництва і спілкування з бджолами, так, це й буде наш внесок в розвиток бджільництва і туристичної галузі нашої області.